Всім привіт! Друзі, гості мого каналу. Ось я взяла свою косу, без якої я ніяк не, не ціле літо. Коса, вилка і граблі, в мене все. І йдемо. Я вам ще поведу вас на свою плантацію з картоплею. Є у мене тут картопля, вона заросла, вже її треба копати. Така гарна була картопля, чистенька стояла, але як пішли дощі, і вся картопля заросла бур'яном. Я сьогодні трохи зранку ходила, полола, але така засуха в нас пішла, що так засохла земля, що її не можна геть ту лободу вирвати. Звісно, всі скажуть, що ти за хазяйка, що допустила таке на городі. Ну, яка є. Були сіна, убирали сіна, тюкували, гребли, бо на одні руки все. І ось прийшла ось такі у нас тут сусідський город, тут вже моя кукуруза там трохи видніється. І такі городи у нас тут ще теж. О. Тут моя кукуруза видніється, вже сонечко, закат пішов, вже прохладненько стало. І ось, друзі, я прополола трохи сьогодні руками. Ну, руками не можна його рвати. Трошки порвала, але ось подивіться, як заросла моя картопелька. У рядках нема нічого, а між рядками отака стала лобода. І зараз я попробую своєю косою косити, яку я косю ціле літо, ручною. Пробую оцей, оце отако все викосити, а завтра візьму граблі і це. Тут у мене бурячки. Тут ще посіяні у мене теж бурячки. Ось такі. Спека. Ну так, бурячки трошки є. Такі. Ось уже такі є. Є і поніше. Ну, на буряках нема бур'яну, бо я ж їх сапала три рази. А це. А картошку зараз будемо косити. Так що будете косити зі мною разом. Всі гуртом будемо косим, косити. З Богою помощю починаємо. Ось, друзі, все, починаємо. Ви дивіться, а я буду працювати. Ось.
Ось так, друзі, починаємо косити. Ось так будемо косити її, покосимо. Та й завтра повигрібаю. І будемо копати картопельку. Картопля в нас цей год крупна, ну не рясна. І ось так. Так будемо і косити далі до кінця. Не перемикайтесь, дивимо далі. Ну ось, глядачі, уже скільки мені ще осталося, небагато, половина ще. І ось так у мене виходить бур'яни повикосувати. Ось скільки я вже викосила. Ще завтра погребу. Вже площа картопля тут чистенька. Бур'яну такого густого нема, ну де-не-де проскочу щириця, лобода у нас тут росте. І ще мені осталося там не сильно багато. Ще туди до кукурузи. Ну от, глядачі, докосила я свою картошку, на вулиці вже ніч. Ну, я справилась зі своєю задачею і покосила геть усю. Так втомилася, що завтра, мабуть, і рук не підніму. Ну, зато я скосила. І завтра вже вигребу, і буде красота. Вже можна приступати до копки.